А ми так. Сьогодні, на жаль, дуже постраждали це приміщення безпосередньо кабінетів, актова зала і коридорів. А також є декілька дверей, які просто вибуховою хвилею видавило. Станом на зараз уже, тому що зранку ми почали все ці пошкодження ліквідувати, ми вже працює, в нас досить злажена команда, і ми вже зараз застеклили своїми силами те, що ми можемо, це дерев'яні рами більше десяти штук. Наш заклад має два корпуси – початкову і старшу школу. То, можливо, хоча б менше постраждала початкова школа, то, можливо, хоча б початкова школа зайде, а на другу зміну зайде після них старша школа. Тому ж таки ж ми все-таки плануємо, сподіваємося, що з першого вересня ми вийдемо офлайн.